Інвестиції в нерухомість – це до нас. Ми все можемо вам розказати, пояснити і доказати. Чому? Тому що в нерухомості зараз в Україні це шість-вісім відсотків житлової нерухомості прибуток в рік. Якщо десь випадає дев'ять-десять, це вже дуже велике питання, тому що в цьому коливанні люди з'їжджають, поки заїжджають нові, ця витривалість часу віднімається в рік і ви получаєте тут саме шість чи вісім відсотків. Тому, коли ви хочете прорахувати, яка буде у вас відсоткова ставка по нерухомості, яку ви хочете купити, ви можете звернутися до нас, тому що ми вираховуємо, по чому продається квартира, по чому вона буде здаватись довгостроково, які ціни на ринку є в цьому самому місці, яка це локація, робимо пропозиції по нерухомості, її купуємо вигідно, щоб процентна ставка складала вісім відсотків. Можливо, і вище, але це дуже рідко. Тому інвестиція в нерухомість – це до нас.